Існує думка, що так, як грає людина на якомусь музичному інструменті, так як вона імпровізує, так почувається її душа в плані певного стану конкретного і навіть певних переживань, тому що душа – це дуже тонка матерія, і кожна душа – це як домівка вищих знань, вищих божественних знань, і яка не дозволяє, щоб хтось чужий або зайвий заходив у цю домівку. Тому кожна душа знаходиться в такому тілесному храмі. І чому називають ще тілесний храм? Храм – це є будинок для душі, для цих знань, які накопичує душа, як оця енергія, дуже тонко матеріальна. І кожна душа, вона дуже унікальна. Я просто в своїй власній практиці психолога, цілителя, астролога, навіть HR, я стільки багато унікальних душ бачила і свого роду спостерігала і досліджувала їх. І кожна душа відчувається по-своєму, на своєму рівні. І, звичайно, чим старіша душа, тим вона глибша. І це навіть можна побачити по очах. І я колись записувала ролик, що як дізнатися, що існує душа, жива душа в людині, потрібно подивитися в очі, і якщо є оцей вогник блискавичний, іскра в очах людини, це означає, що душа жива, вона відкрита для Всесвіту, для взаємодії з людьми, з оточуючим світом, середовищем. І я хочу побажати кожному з вас відчувати гармонію внутрішню в душі і цю абсолютно чисту любов як до власної душі, до себе, як до такої тонкої грані, такої Я навіть не знаю, якими словами описати душу, тому що це дуже-дуже таке інтимне, сакральне. Сакральна енергія дуже тонка, дуже ніжна. І вона на рівні душі, можна спілкуватися на великих відстанях. І я ось вчора записувала лекцію про атмологію і там згадувала, я ж казала, що буду ділитися інформацією потрошку, так? А згадувала про душі, які не тільки майбутні або померлі і живі, але й душі, які знаходяться, живуть в паралельних реальностях і також з інших цивілізацій. І оці душі з інших цивілізацій, вони дуже також чутливі. І якщо люди навчаються взаємодіяти з ними, ну, звичайно, це ченнелери, контактери це вміють, то буде дуже набагато легше. Я відчуваю, що буде набагато легше, коли буде налагоджуватися контакт з тими душами, які з інших цивілізацій. Тому що це буде взаємообмін дуже потужний досвідом. І нам, як людству, стане легше тут, на планеті Земля. Я сподіваюся, що скоро так і буде. І, можливо, не буду загадувати наперед, хай це буде сюрпризом для багатьох. <laughs> Для багатьох. І пам'ятаєте, так, що енергія абсолютної чистої любові – це є музика. І музика, і віршування – це також є мовою, якою можна спілкуватися з іншими цивілізаціями. Це мова взагалі Всесвіту, макрокосмосу. І через музику можна спілкуватися з будь-якою душею, з будь-якого виміру, часу і тощо, і тощо, і тощо. Тобто музика, вона не тільки лікує, хілить, розкриває наші серця, вона робить нас дружніми, людяними та співчутливими. Я взагалі інколи, коли знаходжуся на концертах або на джемах, якщо знімати мій вираз обличчя, то там взагалі одні переживання оцієї музики, кожного звуку, кожного моменту, звучання, переходу звучання, акордів тощо, там інтервалів. І оцієї гармонії музичної. У мене все на обличчі написано завжди, тому я не дуже люблю, <laughs> коли мене знімають, коли я в процесі джему або імпровізації, або коли я співаю.
Хоч бери маску вдягай. Але це говорить про чутливість і мою чутливість. Ну, в мене навіть по фізіогноміці видно, що я чутлива натура. І я сподіваюся, що ви також вчитеся або вже вмієте відчувати так музику. І не просто популярну музику, а музику, яку ви власноруч створюєте. Тобто, коли ви займаєтеся творчістю музичною, тоді ви досягаєте оцих високих вібрацій. У мене школа практики цілительства, так і називається, вібрація на частоті зцілення. І ця музика, вона також зцілює завжди, коли ми досягаємо якоїсь майстерності через якийсь інструмент, або навіть займаючись вокальною йогою через голос, через вокал. Ми можемо йожити, <laughs> створювати отаку музичну йогу, хілінгову, яка зцілює. І це насправді працює. І це дієвий інструмент, метод, методика. І я все ж таки бажаю кожному з вас вчитися грати на якомусь інструменті. У мене, наприклад, з дитинства кожен член сім'ї із дітей, я з багатодітної сім'ї, ми вчилися грати на якомусь інструменті музичному. І я ще продовжую вчитися, там, пробувати себе відчувати різні інструменти. Звичайно, я люблю такі високочастотні, високі ноти, тому що вони відразу очищують простір, в якому знаходишся, і очищують ментальне поле, рівень свідомості, і стає набагато краще. По відчуттям, по стану. Ось. Ну, цим я хотіла просто поділитися з вами трошки. І слухайте музику, яку грають від серця, слухайте дів'ю, слухайте хенпани, так? Зараз багато музикантів по всьому світові, вони транслюють цю енергію по розкриттю душевності, анахати, по розкриттю душі, серця, сердечності. І, звичайно, це все запустилося більш активно, більш свідомо, на свідомому рівні, коли в нас почалися ці хаотичні події в країні. І Хто ще не чув, Україна буде новим духовним центром взагалі на планеті Земля. І це не просто так, отакі драйвові події ми переживаємо. Тому цінуйте себе, цінуйте себе, якщо ви залишилися на території України. Любіть один одного, тому що все через любов і все тримається на любові, на енергії любові. І осягайте цю чисту абсолютну любов. До речі, я даю практики в школі цілительства, практики цілительства на розкриття цієї абсолютної чистої любові також. І вчу самозцілення насамперед. Не тільки зцілювати інших, все починається з себе, пам'ятаєте, так? З власного внутрішнього всесвіту. Якщо ми пізнали себе, нам легше спілкуватися, комунікувати, взаємодіяти з іншими людьми. І все набагато легше стає, коли ми глибше пірнаємо в себе і пізнаємо себе. Я вірю, що оця енергія любові, вона не згасла в багатьох, вона жива, і ці вогники, вони будуть жити, палати, як іскра життєвої енергії і в очах ваших, наших, і в серцях, що дуже важливо, тому що це, знаєте, як нейронні зв'язочки, і кожен нейрончик, він пов'язаний з іншим, отакою невидимою ниткою червоною, <laughs> бо то є любов, і рожевою, в кого який колір улюблений. Це я жартую вже. Звичайно, намагайтеся відчувати оці зв'язочки з тими людьми, кого ви кохаєте, і з ким відчуваєте цю абсолютно чисту любов. Вона може бути суто духовною навіть. І цінуйте ці душі, будьте на зв'язку, тому що це дуже важливо. Не втрачати зв'язок, а наповнюватися цією любов'ю, дихати нею. І хай чиста абсолютна любов, вона збільшується по світу ще дужче і дужче.